Добрий день! Поряд зі мною наша книжкова казкова фея Кнігелія. Отже, буде і казочка, але згодом. Чудової весняної пори до нас приходить одне з найбільших християн і очікуваніших християнських свят – Великдень. Ми довго чекали на це свято. Вербної неділі принесли гілочки освячені і хлистали своїх рідних і близьких зі словами «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Писаночки – це яйця, які мають на собі візерунки, якісь малюнки, орнаменти. Крашанки пофарбовані в один колір. Дряпанки, шкрябанки є обов'язковим атрибутом Великодня, символом незнищеності життя і краси. Коли писанки разом з пасками освячують в церкві, приносять додому або зустрічають друзів, рідних, дарують їм. І зі словами «Христос воскрес» і відповідь чують «Воістину воскрес». І цей подарунок цей означає, що ми бажаємо щастя, здоров'я, доброї вдачі. В Україні з давніх давен е, писанки є синонімом батьківщини, сили та непереможності українського народу. Недарма писанку вважають символом України, оберегом рідної землі. Українці мандрували по далеких світах, і де вони були, кругом прижилися писанки. Навіть хочу вам сказати, що в Канаді споруджено їй пам'ятник, адже всі люди хочуть мати у себе символ добра. А от казочка. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Та котилося воно недовго. Квочка з курчатами гуляла, курчаточок своїх забавляла. «Мамо, он яєчко котиться по доріжці», сказала. А якого воно кольору? Спитала найменша курчатка. «Біло», відповіла квочка. А що таке білий колір? Спитав півник, адже зимою їх ще не було, і снігу вони не бачили. А це такий білий колір, як оте яєчко. Але давайте його пофарбуємо, скоро Великдень. Закотили курчатко яєчко до себе в хатку, пішов теплий дощик, з'явилася веселка. Курчатка позичила у веселки фарби і почали малювати. Малювали лапками, писали пір'ячком. І покотилася писанка подвір'ячком. Курчатко її наздоганяли, на крильцята піднімали. Дівчинці Наталочки, яка їх годувала і водичкою напувала, на Великдень дарували.
Зацвіли вишні, черешні, став садок гарний, як писанка. Став садочок, як писанка увесь, і сказала Наталочка: Христос воскрес! Така казочка. А я хочу додати від себе, що Воскресіння Христове, воно вселяє в нас надію, що добро переможе зло, що сонячне світло стане над пітьмою. До нових зустрічей!